Реально всього шість команд треба для того, щоб собака була вихованою, гуляла без повідка, вміла в кафе сидіти, вміла поруч ходити і тому подібне. Саме по такій послідовності вчіть собаку цих командам. Перша команда — це команда «Ні», це є фундамент всіх інших команд. І якщо ви створите команду «Ні», де собака опускатиме хвоста, це дуже важливо, тоді у вас все вийде. Друга команда — це команда «Пішли». Саме за допомогою цієї команди ви навчаєте собаку, що ви є головний, собака за вами ходить, ви відповідальні за неї і таким чином вистраюєте маршрут. Третя команда «До мене». Її вчити особливо не треба, тому що якщо у вас є команда «Ні», то собака дуже вас поважає і сприймає як головного вашій сім'ї, і тому буде біжати до вас як до улюбленого куміра. А команда «Пішли» команду «До мене» теж підкріпить, тому що «пішли» і «до мене» – це майже те ж саме. Четверта команда – це команда «Стоп». Навчіть собаку «стоп» перед дорогою, бо вона там не може контролювати свою безпеку, а ви таким чином допоможете їй. П'ята команда «Поруч». Коли ви зайшли на дорогу, ви вчите, щоб вона ходила поруч або в торговому центрі, або де багато людей. Таким чином, це безпека і собаки, і інших оточуючих. І остання команда – це чекати. Навчайте собаку спочатку вдома, коли вона чекає з грязними лапами, потім в інших місцях, де немає подразників, потім можна в кафе навчити і тому подібних е, будівлях.